Казка про рибку два. Продовження.
О, круто.
І, коротше, коли оце він закинув сітку і та рибка попалась туди, краб, її друг прийшов і розрізав ту сітку, і вона втекла.
Е, І краб потім пощипав ту людину.
Вони вирішили та наказати того, е, того клоуна, який хотів вкрасти ту рибу.
То він клоуном був?
Ну, не знаю, клоун чи не клоун. Ну, якийсь...
Чи турист?
Ні, ну він був турист, але в цьому був якийсь там клоун в тому цирку, чи хто хотів вислужитися, заробити грошей на тій рибці.
А.
І, і вони вирішили його наказати, провчити, щоб він більше не, не, цей, не, не пакостив так. От, і вони взяли, коли він, е, спочатку вони йому почали, він там був на пляжі, то що вони йому в коктейль піску насипали. Та, що він випив, почав плюватися.
<laughs> А, е,
Ну, тоді йому закинули е, цю
е, в- о,
плавки, закинули йому е, цю морську зірку, вона його там вжалила за дупу. Ну, тоді той краб його пощипав.
може він е, вони, о,
От. Діана, без коментарів.
може у шльопки е, закинув морського їжака?
І це теж нехай буде.
Ого.
От. І він думав, коли то все, що то за таке твориться, коли то все закінчиться. І тоді він пішов, думає, йду поплаваю. Собі там взяв о, цей акваланг, от, ласти, і пішов плавати. Та ще взяв такий гарпун, хотів пополювати на рибу якусь. І так, і, ну, типу, і помститися, і, і застрілити її. Та вони взяли ту сітку його, зашили і, і взяли, теж закинули, і він попався в ту сітку сам. А він там борсався, борсався, чим більше борсався, тим більше заплутувався.
Більше заплутувалась.
От, і в нього вже в тому аквалангу закінчувався кисень, він почав задихатися, кричав, ну, там не кричав, а таке задихався, все, і вони його, якби він втратив свідомість, але та риба його пожаліла, каже, давайте його, вони виволокли його на берег, коротше, викинули там на камні, він прийшов до тями і давай дьору з того острова, в свій цирк, і більше ніколи не появлявся, щоб вони, і вони жили собі нормально, спокійно, без всяких таких от туристів.